Вітаємо, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що країна-агресор, тобто Росія, має давно репутацію нафтової держави, країни-бензоколонки. Але зараз все йде до того, що Росія залишиться без палива, тобто у нафтовій державі починається дефіцит нафтопродуктів. А все тому, що українські дрони успішно б'ють по російським нафтопереробним заводам. Що ж там у них відбувається і до чого все йде? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Дивіться далі, щоб побачити все і дізнатися всі деталі. Почнемо з сухої статистики. За останніми відкритими даними, на початок 2023 року на Росії діяли 36 нафтопереробних заводів. Загалом вони виробляли близько 270 мільйонів тонн нафтопродуктів, в тому числі приблизно 42,5 мільйони тонн бензину, більш як 85 мільйонів тонн дизельного палива, більш як 40 мільйонів тонн мазуту та більш як 10,5 тонн авіаційного керосину. Із загальної кількості 36 заводів лише 9 – це нові, які введені в експлуатацію менш як 30 років тому, тобто приблизно починаючи з 1998 року. Інші ж заводи дуже старі, морально і технічно застарілі, збудовані ще у діапазоні 1930-50-х років. Є навіть один завод, який був збудований і працює ще з 1911 року. На відміну від нафтопереробних заводів Сполучених Штатів Америки, де глибина переробки нафти досягає 95-96%, чи Європи, де цей показник дорівнює приблизно 85%, російські НПЗ дають глибину переробки нафти всього у 74%. Причому вихід світлих нафтопродуктів, тобто палива, це всього 57%. І все це свідчить про застарілість та вкрай низьку ефективність НПЗ на Росії. Більшість НПЗ, які розташовані у європейській частині Росії, будувалися ще за радянських часів таким чином, щоб забезпечувати паливом досить великий регіон. Чому так, ми до цього ще повернемося трохи згодом. Це робилося для того, щоб максимально зменшити саме логістичну складову доставки палива до регіонів, до кінцевих замовників. А на нафтопереробний завод було досить вигідно, досить дешево подавати нафту або трубопроводами, або суднами-танкерами в портах або морських, або річкових. Починаючи з січня 2024 року, значна кількість нафтопереробних заводів саме у європейській частині Росії на відстані приблизно до 1000-1200 кілометрів від кордонів з Україною почали зазнавати постійних ударів українськими безпілотниками.
Ці удари стали постійними та системними у березні 2024 року, коли ми майже кожного ранку бачимо у новинах про черговий один чи навіть два і три палаючих нафтопереробних заводи саме на Росії. За цей час опинилися під ударом не менш як 14 НПЗ загальною потужністю понад 100 мільйонів тонн на рік. Тобто загалом це майже половина всіх нафтопереробних потужностей на Росії. Це ще не всі НПЗ, які досяжні для українських дронів. Це можна побачити на карті. Саме через це Росія вже стикнулася з проблемою дефіциту палива. Спочатку ще минулої осені, тобто осені 2023 року, через різке зростання споживання палива на військові потреби, що співпало з осінньою посівною кампанією, виник короткостроковий дефіцит палива у вільному продажу. Потім було обмежено експорт саме нафтопродуктів через пріоритет їх споживання на Росії саме на внутрішньому ринку та армією. А зараз ми бачимо, як на фоні системних ударів по нафтозаводам відбувається зростання ціни на бензин в середньому на 50% і на дизельне паливо в середньому на 20% лише за період з січня по березень 2024 року. Тобто економіка Росії вже реагує на фактичний наявний дефіцит палива зростанням цін. З більш цікавої військової точки зору ми бачимо, що всі НПЗ, які розташовані у європейській частині Російської Федерації, виявилися за відстанню цілком досяжними для українських дронів. Далі ми бачимо, що дрони прилітають у ці НПЗ майже безперешкодно, і це свідчить про те, що навіть такі надважливі стратегічні підприємства росіяни не можуть прикрити навіть елементарними засобами протиповітряної оборони, хоча б кулеметами та зенітно-артилерійськими установками. Дрони прилітають не лише вночі, коли їх важко побачити, а найчастіше вранці, коли вже світло. Таким чином вирішуються дві задачі. Відносно повільний дрон летить досить довго, декілька годин над російською територією і летить до цілі саме вночі, коли його можна лише почути на невеликій відстані. І все. А потім вже у світлий час доби, якраз вранці, він вражає нафтозавод, так, щоб самі росіяни все бачили, і уразливість своїх заводів, і відсутність протиповітряної оборони, і масштаби подальших руйнувань тощо. Самі українські дрони, які прилітають у російські НПЗ, вони відносно невеличкі. І за рахунок розмірів та найпростіших матеріалів, часто навіть фанери чи картону, з яких вони виготовляються, ці дрони майже непомітні для радарів. Тобто традиційна система протиповітряної оборони їх просто не бачить, їх можна лише почути на невеликій відстані та побачити неозброєним оком або з оптичних приладів на невеликій дистанції.
І за рахунок цих невеличких розмірів у українських дронів є один такий дуже вагомий недолік. У них невеличка бойова частина. Саме тому дуже важливо, щоб цей дрон не просто впав десь на нафтозавод, а влучив точно у той його елемент, який забезпечує потім максимальне ураження. Тобто, щоб навіть маленька бойова частина спричинила, наприклад, велику пожежу на одній з виробничих установок нафтопереробного заводу. І судячи з того, що самі росіяни у своїх пабліках чи прямо на відео під час цих ударів дронами пишуть або кажуть, то майже у кожному випадку дрони вражають установки типу АТ, це установки первинної переробки нафти. Тобто це установки, де сира нафта переробляється на мазут, з якого потім у свою чергу вже роблять бензин, дизельне паливо, сировину для пластику чи ще одну дуже цікаву та важливу річ – це толуол, це сировина для вибухівки. І без цих установок нафтозаводи взагалі не можуть працювати, бо інші етапи переробки нафти залежать саме від цього, від установок первинної переробки. І з цього виходить, що українське командування абсолютно точно знає, де на кожному нафтозаводі розташована саме ця установка первинної переробки нафти. Вона може бути одна чи декілька, це вже не так важливо. І куди саме в цю установку треба влучити. І не просто влучити, а так, щоб невеличкий дрон спричинив дуже багато вогню і повністю вивів з ладу виробництво. І в цьому дуже допомагає вдала хакерська атака, яка відбулася наприкінці 2023 року, коли з однієї з російських будівельних компаній, що входила в структуру Міністерства нападу Росії, витягнули буквально всю технічну документацію на абсолютно всі військові та стратегічні об'єкти, в тому числі і промислові. Тобто є інформація, є можливість проаналізувати цю інформацію і є дрони, які буквально з точністю до метру влучають туди, куди треба. А далі з ремонтом вже пошкоджених нафтозаводів у росіян все дуже погано. Адже більшість сучасного обладнання на нафтопереробних заводах у них імпортне, а санкції на саме таке обладнання для видобутку чи переробки нафти ефективно діють ще з 2014 року. І тому росіяни не можуть замінити відносно сучасне обладнання і будуть при ремонтах змушені витрачати дуже багато часу та зусиль на переобладнання своїх нафтозаводів на застаріле обладнання ще радянських зразків, але яке теж потрібно виготовляти, і з цим теж на Росії є проблеми. Тим більше, що, побоюючись санкцій, обладнання для нафтозаводів їм не продасть навіть Китай. Хіба що може бути з Ірану, і то не факт.
І не треба забувати про те, що коли росіяни після цих прильотів відремонтують той чи інший нафтопереробний завод та запустять його, то по ньому обов'язково прилетить ще раз, можливо, навіть у той же день. І ще раз, і ще раз. Адже протиповітряна оборона відсутня, російська ППО, оскільки або методично ліквідується на фронті, або захищає бункери Путіна. Які ще ж можуть бути наслідки для Росії? При продовженні взятого зараз темпу ліквідації НПЗ приблизно до кінця квітня 2024 року можна чекати, що всі, без винятку, виробничі потужності нафтозаводів у європейській частині Росії будуть виведені з ладу. А це від половини до двох третин всього виробництва палива. І не лише палива, а ще й толуолу, тобто сировини для вибухівки і боєприпасів. Звісно, російська армія не залишиться без палива взагалі і без вибухівки взагалі. Адже у них там все ще будуть працювати НПЗ у Сибіру, на Далекому Сході тощо. Але цивільний сектор без палива почне сповзати у транспортний колапс. Логістика ж доставки палива у російську окупаційну армію аж з Далекого Сходу чи Сибіру не лише дорожче, а ще й технологічно складніше, в тому числі і за рахунок того, що для цього потрібно буде дуже багато залізничних цистерн, а значна частина російських локомотивів на залізницях працює якраз від дизельного палива. Тому за кілька місяців після фактичної зупинки російських НПЗ у європейській частині цієї недодержави ми зможемо спостерігати спочатку колапс російської транспортної системи, яка залишиться без палива, потім російської економіки, яка не буде якісно обслуговуватися транспортом, а після цього ще й колапс російської армії, яка так чи інакше залишиться без палива. І, звісно, росіяни можуть після цього повернутися до гужової тяги, можуть відродити навіть у себе кавалерію, якщо знайдуть досить багато коней, чи просто будуть переносити всі свої вантажі і все, що їм треба для своєї окупаційної армії, просто вручну, як у старовинні часи. На тому зараз все. Ми продовжуємо стежити за ситуацією з російською нафтою. До побачення. Слава Україні!